Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий, рідний край, честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білії сніги, прощавайте, темні звори й світлії луги, прощавайте, пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.